Всім привіт! Десь місяць по тому хлопці з заводу «АГРОКУБ» запросили мене на демонстрацію їхніх культиваторів. Та погода вносила свої корективи, потім почалася посівна, але врешті-решт я все-таки поїхав. Познайомився з цим підприємством я ще 3 роки тому, коли купляв у них навантажувач «Кун» на МТЗ. Якщо сказати коротко, то навантажувач задовільняє всі мої потреби. І до його якості претензій нуль. Тож цікаво було подивитися, що там хлопці накрутили з культиваторами. В цих питаннях я трохи підкований, бо сам колись робив собі такий агрегат власноруч. Але коли їхав туди, то повторював собі: «Жека, нічого не кажи. Як зробили, так зробили. Зроби рекламу і їдь собі додому. Енергія потрібна зараз на полях». І я майже впорався. Майже. Тож культиватори. Як я й очікував, конструкція проста і зрозуміла. Рама, лапи, вуха за що чіпляти, каток, що тримає глибину, ну і гребінка. Нічого складного. І помилку зробити при розробці і виготовленні доволі складно. І простота ця виникла не випадково. Колись директор цього господарства, де проходили випробування, попросив хлопців з «АГРОКУБ» зробити йому парочку таких культиваторів. Пояснив принципову схему, яка потім була втілена в металі. За ваші гроші любі побажання. І вийшло так добре, що завод на цьому не зупинився. І почав клепати культиватори серійно. А згодом з'явилися і власні розробки. А ця купа металобрухту не що інше, як уламки рашистської ракети, які хлопці прибрали з поля. Дивишся на те і розумієш, що смерть завжди поруч. Немає ні страху, ні паніки. Трохи огидно, та нам потрібно працювати. Ось, до речі, і власна розробка заводу. Розкладний культиватор. Перша зборка і перше випробування. Захват 5 метрів. Це цвях програми. Поки хлопці займаються зборкою, ми поїхали на поле тестувати навісний і причіпний 4-метрові культиватори.
Вони йдуть на S-образних стійках від Белоти та на стійках власного виробництва. Робота Белоти мені сподобалась більше. І, як я вже сказав, я не втримався. Почав задавати питання. Мені не сподобалося кріплення пружинної гребінки. Щоб зменшити або збільшити висоту, потрібно відкрутити 8 болтиків. Це не є гарно в польових умовах. Конструктор культиваторів Віктор відповів мені, що то надійно, а механізатор, який стояв поруч, сказав, що то не складно відкрутити ті 8 болтиків. Я одразу згадав обіцянку, яку давав собі у дорозі. Сперечатися продовжив, але вже без слюнів. І ось що цікаво, щоб відрегулювати глибину культиватора, треба переставити всього-навсього пальці, а щоб відрегулювати гребінку, треба крутити болти. І ось на цьому відео ви бачите, що гребінка йде надто низько, і вона гребе не те, що треба. Вона не працює так, як треба. Ну і ми стояли біля культиватора, сперечалися, сперечалися, ну ніхто й не відрегулював, кому потрібно крутити ті болтики. Воно показало зразу у полі, що це система, яка не дуже зручна. А оце, до речі, на культиваторі їде Віктор, це конструктор культиваторів. Молодий хлопець, завзятий, поважаю таких, які відстоюють свою думку, це по-перше. По-друге, не бояться відповідальності. Оце він біля своєї розробки, розказує, в чому її переваги. Звісно ж таки, нервує, видно по ньому, і ми там зібралися, як дятли, починаємо, ось я пальцем щось там показую, а як оце, а як оце. А йому всього-навсього потрібно сьогодні зібрати культиватор та не пояснювати нікому нічого, і щоб воно все спрацювало. Ну то нічого, витримка в нього є, посмішка і зборка триває.
На місцевих огородах працюють ті самі культиватори, про які я вам казав, які замовив директор виробництва. Проста надійна схема. Працюють відмінно. Я взагалі не розумію, чому виробники раніше не додумалися робити ті культиватори. Я працюю на землі більше 10 років і ніколи не працював КПСом, а одразу зробив отаку схему. Іде черговий культиватор і слідкуйте за правим барабаном. Ще на початку, до випробування, як тільки я приїхав, я хлопцям робив зауваження з приводу діаметру і конструкції того барабану. Пропонуйте ще більшого діаметру, щоб краще глиб.
Ще побільше, да?
Діаметр більший, да, навіть отакий, щоб краще глибину, ну, держати лучше буде він і тримати. Ну, як опцію. Цей дешевше, той дорожче, ну, більший каток він так іде.
Ну, а у вас який на культиваторі?
Буває, особливо, якщо почва дуже м'яка, він може і горнути цей.
Ага.
Він отак буде перед собою.
Угу.
У мене який?
Да.
Я робив десь 360, 300, до 400.
До 400, да?
До 400 так робив. Та звісно, що невелика проблема, на швидкості воно все працює, і маленький діаметр барабану, він має сенс, коли культиватор не тримає глибину на ньому, а просто він катиться ззаду для розрівнення. Тоді так. Але коли тримає глибину, повинен більший діаметр. Все. Значить, ось хлопці складують вже, підчепили до Нью-Холланда, складують той 5-метровий культиватор. Якщо чесно кажучи, я скептично ставився до тієї конструкції, але навіть Лемкен робить подібні конструкції на своїх агрегатах. Поясню, чому скептично ставився. Лемкен робить модуль для того, щоб чіпляти готові навісні агрегати на, як я вже сказав, на той модуль. А у хлопців вийшла зв'язана конструкція, нічого іншого туди, в принципі, не причепиш. В цьому, я вважаю, і помилка, і з іншої сторони я все одно, якби в мене є гордість за те, що вони все-таки зробили те, чого на нашому ринку немає фактично. Працює культиватор, в принципі, непогано, але для 5 метрів конструкція надто важка. Відповідно, вона буде і бити по карману. Але як перспективна розробка, щоб на її базі і на тих розробках зробити щось інше, то це має місце. Має місце бути, я вважаю. Головне, що воно спрацювало, головне, що воно розкладається, що нічого не порвало на випробуваннях. Були там питання по гідравліці, але не по конструкції.
Та все одно, якби я хотів собі 5-метровий культиватор, я б запропонував хлопцям зробити його на базі 3-метрового культиватора з метровими крилишками і все. Ну то зробили і зробили. Грядочку він робить дуже-дуже гарно. Навіть механізатор виліз, дуже задоволений, каже, мені подобається. Ну, подобається, то й гарно. У підсумку, друзі, якщо вам потрібен культиватор простої та надійної конструкції за доступні гроші, можете сміливо обращатися на завод «АГРОКУБ». Посилання будуть у моєму коментарі під відео. Ну, а я поїхав додому з відчуттям виконаної роботи. По дорозі завжди побачиш щось надзвичайне. Бажаю вам успіху, бажаю вам натхнення, мирного неба і великих урожаїв. Слава Україні! До побачення!